Два відра горілки і бочечку пива. Але що і як насправді пили українські козаки? Дізнаєтесь в цьому відео. Не забудьте поставити вподобайку. Не оковитою єдиною. Пили козаки й інші напої. Навіть більше, все розпочалося з пива, культура споживання якого передалася ще з часів Київської Русі. А щось схоже на горілку почало з'являтися починаючи з 16 сторіччя. Були козаки й поціновувачами вина. Вони переймали культуру споживання цього напою у європейців та несли її в Україну.
Козацька старшина зналася на винах. Один з їх представників, Яків Маркович, на сторінках щоденників згадував більше півтора десятка найменувань виноградних вин. Він розумівся на сортах та якості вин, умовах зберігання й торговельних цінах. Часто в щоденниках трапляється волоське вино з південної території сучасної Румунії, угорські вина. Є згадки про кримські вина. Умови зберігання, якість вина, тари відстежував зазвичай він сам, хоча мав робітників. Можна навіть сказати, що козацькі старшини були моїми колегами. Вони розбиралися на вині і постійно вдосконалювали своє знання. Завдяки їм, зокрема, на наших землях сформувалася культура споживання вин та інших європейських напоїв.
Любила козацька старшина частуватися алкоголем красиво. Побувавши у столиці, отримавши дарунки від вельмож, а іноді від самої цариці, запорізька старшина, повернувшись у Січ, часом міняла свої кожухи на напівшовкові й оксамитні каптани, кабардинки на соболеві шапки, а дерев'яні черпала на срібні ложки, саморобні ж михайлики на дорогі чарки. Пише у своїй книзі Дмитро Яворницький. Це той самий писар, що зображений на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Ну, тобто нормально так собі жили українські козаки і були не лише вправними воїнами, а й естетами, й гурманами, які розвивали українську культуру споживання в ті часи. Хочете продовження цієї теми? Тоді ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі. Не забудьте також підписатися на канал, бо тут ми знищуємо імперські установки та стереотипи і відновлюємо українську ідентичність.